Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас стрілець на січень 2024 року. Але перед тим як почну, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Стрілець у січні 2024 року? Хай скажуть руни правду. Лагус. Евос перевернутий. Пуста руна. Ну і куди? До Іси. Єра. Маннос. Феху перевернута. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Стрілець у січні цього року. Наутіс перевернутий. Отал. І Соула. Ага, так, ну, гаразд. Отже, що ми маємо? Лагус, Евас перевернутий, пуста руна, Іса. Далі Єра, Маннас, Феху перевернутий і фінал. Наутіс перевернутий, Отал і Соуло. Да, забув вже відразу сказати, цей місяць я трохи затримався по прогнозам. Відповідно, тут уже у рун трошки своє сприйняття часу, і тут місяць не до кінця січня буде. Тут місяць фактично буде з 10 січня по 10 лютого. Ну, грубо, якщо казати, да? Зміщення таке. От, ну це так, ремарка. Добре. Що ми маємо? Отже, відразу у вас, ну, загалом правильний вектор у вас, правильний курс. Тобто те, що ви робите, якби воно вам правильно піде. Мало того, порада відразу слухати інтуїцію, слухати внутрішній голос. Він вас от виведе, куди вам треба. Тим не менше, Евас перевернутий. Є у вас певні обмежені можливості, є у вас певний... Ну, до речі, це тут позначка саме швидкості, в тому плані, що да, ви йдете правильно, просто воно якось, ну, повільно буде розвиватись. От що. Тут ось такий посил іде. Далі, пуста руна. Ну, вищі сили за вас, да. Вищі сили за вас, але в той же час це й певна невизначеність. Буде певне втручання вищих сил, да? Ну, але вищі сили зазвичай на зло людині не роблять. Ну, якщо ви не темний маг, звичайно. Ось, далі. Іса.
Певні обмеження є. Ну, в принципі, те, що й тут показав, Іса, певне блокування. Ну, відразу порада. Якщо у вас щось не йде, прям зовсім-зовсім не йде, то не бийтесь головою об стіну, сядьте, подумайте, чи все ви врахували. Скоріше за все, що щось ви десь упустили, і є якісь простіші, альтернативні методи, варіанти вирішення вашої задачі, вашої проблеми. От. Ну, мало того, Іса теж позначає так, що якось, ну, у вас вектор то правильний, рух ось повільний, але все-таки вперед. І по Ісі теж, знаєте, ще й обмеження якісь певні будуть. Ну, так от воно йде. Тим не менш, ось добираємося до цікавого. Тут ось Єра випала, а Єра якраз завершення циклу. І от ось певні обмеження, ось завершення циклу падає. До речі, цікава зв'язка рун, якщо так. Пуста руна Іса. Тут воно, знаєте, йде так, ніби певні обмеження саме від вищих сил. Тобто, не просто так певні ситуації, певні події у вас в житті виникли. Це якраз вам послали зверху. Але вищі сили не роблять людині на зло. Тобто це, знаєте, як певний урок, який треба пройти, який дасть вам потім розвиток певний. От що. Тут на даний момент тут не про карму йдеться. Ось Єра, зокрема. Ну, от завершення циклу, певний, і на кінець урожай. Тобто ось певні труднощі, певні обмеження, ось вони для вас завершаться. Пройдете ви їх. Пройдете урок, якщо хочете. Ось, Лагус Єра. Ну, вектор у вас правильний, да, ось він вас і приведе. Ваша інтуїція, яку ви маєте слухати, в чому є порада, ось приведе вас до результату, приведе вас до урожаю, до певних змін. Єра – це також про зміни. Ну, завершення циклу, так. Щось старе завершилось, щось нове почалось. Це як проект, так і певні зміни в житті, ну, одним словом. Тут про багато всякого відразу. Далі, Манас. Ну, ось, власне, ви. Ось, власне, ви, тобто, ці позначка цілісної людини. Людина, яка знає, чого хоче, яка має певний план, як це зробити. Ну, одним словом, ви знаєте, куди вам йти, куди вам рухатись. Але, тим не менш, ось є певні обмеження, і рух ваш якось повільно відбувається. Ну, чи то вам здається, що воно повільно відбувається. Таке теж буває. Ну, плин часу, да, всі трошки по-різному сприймають. От, мало того, це позначка на те, що багато взаємодії буде з людьми. Ну, зокрема, от. Далі, що ми тут? Феху перевернуто. Ну, ось певні труднощі з фінансами, да? Але тим не менш, невизначеність тут певна є.
Тут оце от ще не визначена ситуація, так, це ще можна уникнути. Ну, феху перевернута, це також трати можуть бути, якісь знов-таки не заплановані. Щось таке. Ось, під пустою руною, якась певна невизначеність саме з фінансами. В той же час, феху це не лише про фінанси, це і про стосунки, в тому числі. В широкому розумінні цього слова, це не лише про любовні стосунки. От. І тут цікаво падає, тому що падає Єра, як завершення циклу, Маннас, ось певна людина, це вже не ви, і ось феху, ніби, ну, обнулення. Якби це була руна пряма, то це ще оновлення якесь було б у стосунках. А тут феху перевернута. Руна обнулення. Так? Тобто якісь стосунки з певною людиною, знов-таки не обов'язково любовні, далеко. От. Ну, якась людина з вашого кола спілкування, так би мовити, випала. Ну, не будемо погані варіанти розглядати, да? Просто, ну, от, перестали ви з певною людиною спілкуватись. Ну, отак от. Далі. Ну, до речі, якщо так, то да. Тут рекомендація поекономити кошти, тому що дійсно можуть бути якісь незаплановані трати. От, далі, фінал, добираємося. Наутіс, Отал і Соуло. Наутіс ще й перевернутий. Гаразд. Ну, Наутіс, руна долі перевернута. Тобто, ну, це певні труднощі, це випробування такі суттєві, це певні обмеження також. Маніпуляції, до речі. Тут ось падає Отал. Ну, це руна родичів, руна сім'ї, руна роду. Тобто ось маніпуляції з боку кого? Да, з боку родичів, з боку рідних. От. Але тим не менш, Отал позначає також і владу, тобто може бути маніпуляції з боку начальства, в тому числі. Угу. Ну, у когось так може програтись, у когось родичі маніпулятори, да, а в когось начальство любить таке застосовувати. От. Тим не менш, є тут і позитивний контекст, адже Отал – це руна власності. І попри ось певні труднощі, да, тим не менш, по фіналу Соуло, руна перемоги, руна радісних емоцій. Тобто, загалом, ну, як фінальна руна всього розкладу, чудово. Вдасться вам багато чого здійснити, багато своїх мрій, багато своїх планів і загалом багато радісних моментів буде в місяці, тим не менш. Може бути пов'язано з родичами, з власністю і з роботою, в тому числі. Да. Ось. Таким чином. Попри ось обмеження, попри те, що у вас і тут, і тут ось обмеження, і йтиме якось повільно, тим не менш до Соло приходите, так чи інакше. Ось воно, перемога, ось воно, сонечко, яке вам буде сяяти, так би мовити.
Ну, гаразд, давайте підсумуємо все вище сказане. Отже, відразу тут перша ж руна випала, що треба звернути увагу. Слухайте інтуїцію, і у вас загалом правильний вектор, правильний курс вибраний вашої, якби, діяльності, вашого розвитку. От. Далі, ну, попри певні обмеження, ось сюрприз якийсь від вищих сил буде, да, і обмеження у вас неспроста, а якби як санкція зверху. Да? Ось, саме для вашого розвитку, як певний урок. Да. Ось, ну ви його пройдете. Загалом ви пройдете позитивно. То, що я бачу, по тратам, обмежте трати. Да? Ну, є сенс трохи поекономити, тому що тут якісь незаплановані ось трати проглядаються. Щось таке може, чи то раптово вам захотітись, чи просто щось таке відбудеться, що вам терміново щось доведеться ось купляти. В силу тих чи інших причин. Далі, ну тут про людей сказав, про стосунки Наутіс. Ось обмеження, певні жорсткі маніпуляції, зокрема випробування. Ну, уникайте такого, де це можливо, де бачите, що вами явно маніпулюють. Тут ось, зокрема, в першу чергу йде, що це з боку родичів може бути, да? О, ну то уникайте то. Загалом місяць у вас ось соло. Попри оці от певні негаразди, закінчиться радісно і позитивно. І багато чого вам вдасться зробити із того, що ви собі напланували. Ну, от якось так. Цікаво теж буде почитати, як збулося. Ну, оце от мені особливо цікаво буде, як збулося. Тому що там, де вищі сили фігурують, там завжди дуже цікаво. Да. Добре. Ну, як сказав, вищі сили людям на зло не роблять, а певні обмеження, то вони вам підуть на користь в результаті. Отак. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!